Зараз візьмемо, провіримо. Десь час, може, чуть більше. Ну, в общем, соток, не знаю, 10 скільки. Ну, в общем, цілий час це він з культиватором робив. Зараз зайдемо, подивимося, багато кажуть, там перегріваються, ставлять дополнительні вентилятори. Значить, от стало інтересно, як він себе повів. Стоїть механічний МТЗовський простий датчик. В общем, оце скільки робив, скільки отак і держав. Установлений він. Багато хто казав, що так не є правильно. Значить, набрав тут через фітінги водопроводні. Кранік рідний сюди поставив. І набік через ще один фітінг удлинитель поставив цей датчик. В общем, він оце тут стоїть в цьому треугольничку, і тут вода стоїть. Ну, багато хто критикує, напряму не став, чого не став, тому що зливати, заливати воду. Зимою, правда, на антифрізі катався, ну, чи на тосолі. Ну, не знаю, щось так мені було удобно, в общем, так і зробив. Если чесно, за 3 года роботи на ньому не замічав ні разу перегрівів. Ну от сейчас багато часто почали розказувати, показувати, от інтересно. Кришка поміняна, бо одна вже була загублена, значить, давайте візьмемо тряпочку, яку знайшов під рукою. Открутимо і подивимося. Так, акуратненько. Ну, ребят, воно даже не парує. Не парує. Есть отблеск вода, сот не видно. Ну як, видно трохи. Фокус піднавели. Телефон тільки видно. Ну і соти трошки видно. В общем, вони покриті водою, він стоїть примерно на рівні. Ну, я даже ось можу. А, ну в соти то гаряче. Ну, не знаю, ну, палець щипає, трогає, ну, не гаряча, не кипить вона. Значить, робив, ну, не знаю. Ну, більше часу, не менше. В пахоті, значить, спочатку ходив второю, згори вниз. Важкувато йому наче. Пішов на першу. Так що, отак от. І на першій постійно, назад ходив, переключався на повишену. Не розвертався, сразу взад ходив, а на низ ходив на пониженій, першу понижену. І отак. Так що, ну, ребят, не знаю. Тут не сильно все гаряче. Генератор давав.
Ну, блок ощутимо теплий. Гідравліка робила. Кажуть, буде сильно масло грітися. Ну от побачимо. Ось він першу роботу пройшов. Не знаю. Ребят, на те нічого не гріється. Казали, мало бачка. Опять же, літрів, ну хай 2-2,5. Ну отак він ось залито. Якраз перекривав почти посередині. Посередині оцю якраз де штуцер. Не долив, щоб було видно. Значить, тут отверстия немає. Чого? Тому що це стоїть от МТЗ бака. Ну так воно заводом продумано купляли. В общем, тут стоять отаких два пази. І через них виходить воздух. Тобто тут немає ніякої системи. Щось не хоче ставати. Ще внимание просто. Странно. О. Пішла. Ну, щупик такий продуманий, ну, смисла з нього ніякого. Ну, от так він клас. Там такий сальничок стоїть. От і все. На сьогодні все. Поработали. Ну, так, ребят, робив.